Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Дорогі друзі, в цей ранок я би хотів, щоб ми е, разом нагадали собі, можливо, ви вже чули цю проповідь декілька років тому, але нагадали собі дуже прості, але надзвичайно цінні е, принципи, яких нас вчить Ісус Христос. Я е, зачитаю на початку, для початку е, місця святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Буквально один вірш, е, він звучить так. «Бо Син людський прийшов, щоб спасти, знайти та спасти, що загинуло». Це слова Ісуса, коли Він сказав в кінці розмови з Закхеєм. Пам'ятаєте такого чоловіка, маленького на зріст? І коли він зустрів Ісуса, він був, був дуже зацікавлений Ісусом. Ось, він багато про нього чув, але, будучи малим на зріст, він не зміг його, ну, ближче підійти, якраз розпочати взаємини з Ісусом. Чому? Тому що був малий, всі його відштовхнули десь там назад. Ось. І він для того, щоб зустрітися з Ісусом, пам'ятаємо, заліз на дерево. Ісус звернув на нього увагу, каже: друже, ти там не сиди, давай злазь, я в тебе буду сьогодні в домі. Буду гостювати в тебе, будемо разом з тобою вечеряти. І ось коли вони спілкувалися, вечеряли, щось відбулося в серці цього Закхея. Він усвідомив свій стан, свої прогріхи, бо він усвідомив в присутності кого він сидить. І він тоді заявив, сказав, що тих, кого я ображав, я повернув борги, тих, кого обкрадав, повернув четверо і так далі. І пізніше Ісус сказав, що прийшло спасіння на цей дім. І ось цей, цей вірш, це якраз і останній вірш ем, із цього всього діалогу, коли Ісус каже, що Син людський прийшов на те, щоб спас, знайти та спасти те, що загинуло. Цікаво, що в грецькій мові слово «загинуло» також можна перекласти як те, що загубилося. І тому не, не даремно Ісус каже, щоб знайти спочатку, а потім спасти те, що загинуло або загубилося. Я не знаю, як вам, але я думаю, що вам доводилося е, щось губити, втрачати в цьому житті. Хто-небудь губив ключі від, від дому, від квартири, від машини? Бувало чи ні? Або десь там студенти нечайно ручку загубили, коли треба контрольну писати, так? Ще там хтось щось е, губив, так? Пам'ятаєте відчуття приблизно, які, які у вас є відчуття, коли ти щось втрачаєш, губиш?
Прошу. Паніка, якщо то щось важливо. Як? Ключі? Я тут, тут пошукали, немає. Напевно, прийдеться замки міняти і так далі, і так далі, і так далі. Ми входимо в паніку. Згідний? В мене сталася ситуація, поділюся. Можливо, для когось буде кумедна, а для мене не зовсім було. Це була справа зимою. І мені допомогли загубити певні речі. Я якось був, їхав у Київ на навчання. Ось, зимовий період. Не було інших квитків, я дуже поспішав, взяв плац... ну, я, в принципі, їздив плацкартними, але був стомлений, ліг спати, поклав своє взуття. Між іншим, воно виглядало ось таким чином. Ага. От саме ця модель е, цього взуття. І ліг спати, добре так заснув, а вранці, коли потяг причалив в шостій ранку у Київ, з зимового ранку я прокинувся, подивився на місце, де мали бути мої ці буци зимові, а їх не стало. Ну, звичайно, я кинувся, може там, може сям, може десь при повороті різкому на віражу, розумієш, їх занесло десь, десь, розумієш, в сусідні е, купе і так далі, але насправді їх і близько не було там. Ну, звісно, всі пасажири повходили, провідниця трошки була теж в паніці, що ж робити, що ж робити, я маю тапочки в мене такі, може вам підійдуть і, і так далі. Я собі уявив, як я буду з, з правого берега добиратися на лівий в тапочках зимою. Но тим не менше, <clears throat> склалася ситуація, вона справді була не зовсім приємною. Я з неї вийшов, але це хай буде інтригою, як я поїхав в чоловічому взутті, бо в мене були запасні, у мене такі були ще так звані туфлі концертні, так що я в таких літніх туфлях по морозі добрався благополучно на місце там, де я мав бути. Але нам в житті доводилося щось губити. Хтось валізу, хтось ключі, хтось ще якісь речі. Я сподіваюся, що ніхто не губив дітей. Ось, бо одного разу бачив, як, як в Арсені була загубилася дівчинка. І тільки треба було бачити ці очі і паніку дівчинки, коли вона не зважала, що кругом багато людей, не зважала, що ж якісь там кожен має свої справи. Вона спочатку завмерла, почервоніла, а потім якомога сильніше почала кричати «Мамо! Мамо!». І так, коли Ісус намагався пояснити те ж саме поняття загубленості, Він використав три притчі, і ви, напевно, їх добре пам'ятаєте. Декілька розділів перед цим Лука описує ці притчі. І так, перша притча звучить про те, що одного разу загубилася одна овечка. Ви пам'ятаєте цю історію. Ми не будемо спеціально цитувати чи е, Повністю читати. Ось, але загубилася овечка. І далі Ісус розповідає, що ради тої однієї пастир, про якого розказував сьогодні і ділився з нами брат Святослав, він залишає дев'яносто дев'ять і йде шукати ту єдину. І пізніше історія говорить, що коли він знаходить цю одну, Ісус каже, він піднімає її, бере на руки, переносить і кличе всіх своїх сусідів, щоб тішилися разом з ним. І каже, що та, яка була загублена, ось вона знайшлася, ось я її знайшов. Далі він в підсилення цієї історії він розповідає про е, історію про драхму, пам'ятаєте? Ну, скажімо, це монети на той час, як наші ну, копійки чи якісь металеві. Е, ну, це були цінні гроші. І ось е, жіночка губить, загубилась десь в хаті. Одна драхма. І він каже, що вона перевертає всю хату, мете, підмітає, шукає, аж поки не знайде оцієї, оцієї драхми. І коли знаходить, знову ж таки, запрошує рідних там чи близьких друзів, і вони разом святкують. І він каже, що те, що було загублене, ось, ось знайшлося. І остання історія, відразу після цього Ісус розповідає, щоб ще раз наголосити і підкреслити, що Він не просто говорить про якісь земні речі, просто про копійки, про якийсь овечок чи овець. Він говорить про взаємини між Богом і людьми. І він ще більше і глибше пояснюється на притчі про блудного сина, яку всі прекрасно знають. Пам'ятаєте, син залишає батька, каже, віддай мені маєток, те, що належить мені. По суті, мало би належати після смерті батька, але я вже хочу. Іншими словами, на сході це означає, мені не цікаво, чи ти живий, чи мертвий, давай сюди мені мій спадок. Іншими словами, я бажаю, щоб ти помер, батько. Це, по суті, якби сприймалося це на сході. І ось він цей спадок, який би мав належати йому, частину спадку, після смерті батька, він його повністю використовує, повністю прогулюючи, як сказати, разом з друзями, абсолютно безглуздо ведучи своє життя. І ось там, опиняючись біля свиней, він схаменувся і усвідомив все те, що він втратив від взаємин з батьком. І знову ж таки Ісус каже, він повертається, батько зустрічає, знову ж таки він робить велике свято і каже, що той син, який був загинув, той, що який загубився, так? Він пояснюється старшому братові. Радій, святкуємо разом зі мною, тішся, бо той, хто був загублений, знайшовся, той, що загинув, і отримав спасіння. І всі цікаві ці історії закінчуються святкуванням, великим, величезним святкуванням.
Сьогодні я хотів звернути увагу нашу на те, щоб ми могли розібратися, що означає бути загубленим. Я знаю, можливо, це складно поставити себе на роль якоїсь речі і подумати, як би, як себе почуває річ, коли вона загублена. Та, напевно, ніяк. Але коли йдеться про нематеріальний світ, а ми знаємо, що ми з вами не просто тіло, шкіра, там м'язи. Ми знаємо, що у нас є душа. Ми знаємо, що ми створені Богом. І ось в духовному плані, в духовному розумінні, ми, як люди, можемо бути загубленими. Що ж ми втрачаємо від того, коли ми загублені? Ну, найперше, ми втрачаємо те, що а, ми не маємо орієнтиру. Якщо ми беремо історію про нашого... Щось не спрацьовує. А, Андрійко, дякую. А, якщо ми втрачаємо, ми втрачаємо найперше орієнтир. Якщо дивитися на історію про тих овечок, ми бачимо, що без пастира вона легко може загубитися. І знаєте, овечки це роблять досить природньо. Ну, овечка не йде спеціально так, як би то, коли то мені загубитися. Напевно, завтра от піду, коли ми підемо на галявину, я собі там спланую і тихенько подивлюсь, чи не буде бачити пастор, я чкурнув за кущі. Ну так овечка не думає. Іншими словами, вона губиться природньо. Людина не спеціально там планує втікати від Бога, чи щось ховатися, чи щось спеціально робити. Ну ми так ніби природньо маємо схильність таку гріховну губитися, відходити від Господа. Знаєте, для овечки це так. Ось тут зелена травичка, о, і, і, і там трошки, і там, і там, і там. І раз за разом дивишся, вона вже далеко, вона вже далеко від стада. Коли ми, як люди, живемо без пастиря, без того когось, на кого ми можемо покласти своє життя або довірити своє життя, хто здатний нас направити кудись, ми втрачаємо орієнтир. Мож, можемо бути подібні до того е, сина, який пішов, почав жити своїм життям, він втратив цінний орієнтир, він, він просто своє життя прожив, ну, даремно, неправильно, без правильних бачення і цілей. Тому в Біблії також згадується місце. Всі ми були, Ісая пише про це, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І думаємо, що ми справимося з життям. Ми думаємо, що нам і так добре. Ми забуваємося, що овечка навіть не знає, що вона втратила зв'язок з пастором. Вона рухається десь по своєму напрямку і не знає, що її чекає. Наступний момент важливий, що ми втрачаємо, коли ми не маємо е, взаємин з нашим пастором. Коли ми загубилися, ми втрачаємо, е, ми втрачаємо захист.
Ви знаєте, по природі овечка створена таким чином, що вона є досить вразливою. Коли дивишся на інші тварини, в когось є великі зуби, як вовка, хтось пруткий, розумієш, як заєць чи, чи рись. Тобто, дивлячись на всіх різних тварин, в когось якісь є та такі переваги. Коли подивишся на овечку, з якою часто в Біблії порівнюються люди і, і взаємини людей з Богом, чи церква навіть, виглядає так, що вона беззахисна. І саме овечці, знає вона це чи навіть не знає, їй потрібен пастор. Їй потрібен пастух, який буде здатний її охороняти. І Захарія, пророк, також пише цікавий вірш, і звертаючи увагу, змальовуючи взаємини з Богом, каже: «Тому вони бродять, немов та отара, мандрують вони, бо без пастора». І звісно, коли ти без пастора, ти стаєш легкою здобиччю. Як ми можемо знати, чи ми, власне, в безпеці чи не в безпеці? Дуже просто. Якщо ми подивимося на своє власне життя і поставимо собі запитання, я переживаю стреси в житті? Переживаю. Значить, моє життя є в небезпеці. Я переживаю якісь проблеми чи труднощі? Так. Значить, я десь потребую того, хто міг би підсказати, як рухатись по житті правильно. Хтось міг би мене підбадьорити і наставити в цьому житті. Я потребую пастора. Третій момент, який ми можемо навчитися з цих притч і зрозуміти, що ми втрачаємо, будучи загубленими, полягає в тому, що ми втрачаємо свій потенціал. Я втрачаю свій потенціал. І це ми бачимо на прикладі історії про ці драхми, про ці е, гроші чи монети. Що я маю на увазі потенціал? Коли йдеться про кошти, гривню там візьмемо чи будь-які інші, за кожною купюрою є, вона має певну свою цінність. І якщо ми ці кошти втратили, ці кошти втратили потенціал, щоб зробити щось добре або бути використаним. Іншими словами, ці ж гроші можна було б використати в бізнесі, пожертвувати комусь на добре діло, купити кусок хліба додому. Тобто ці гроші просто десь загубилися і лежать. І їхній потенціал, який в них закладений, не використовується. Сьогодні багато людей живуть з цим втраченим потенціалом. Іншими словами, вони, можливо, розуміють, що вони створені Богом, що Бог для чогось дав їм життя. А можливо, навіть і не задумуються про це. Вони просто живуть, як всі. А сьогодні хотів сказати тобі, сестричка, брате, Він створив нас. І те, що ти живеш і дихаєш, це є чудо. Якщо би щось подумати лише, якщо би щось трапилося з вашою бабусею чи дідусем в їхньому дитинстві, і вони не змогли вижити, де сьогодні були б ви?
Вас би просто не існувало. Тому, коли я дивлюся на життя нашого українського народу, через скільки вони проходили, наші, наші родичі, через голодомори і, і війни, і все решта, і я ставлю собі запитання, я живу сьогодні. Це, це не просто так. Якщо Бог вів моїх родичів, прародичів, давав їм життя і вихід з різних ситуацій складних, те, що ви сьогодні тут на землі живете, дихаєте, рухаєтесь, це є Боже чудо. І коли ми беремо просто своє життя і використовуємо його невдало, нерозумно, тільки для задоволення, тільки ще для чогось, тільки, можливо, ми живемо, ну, і з іншого боку, лише в страхах, що би не так, а як би не так, ми втрачаємо свій потенціал. Той, хто нас створив, той, хто дав нам життя, знає, для чого він нам, нас створив. І знає, як найкраще ми здатні прожити його життя. І вся суть полягає в тому, щоб ми розуміли, слухалися його, мали взаємини з ним. Тоді ми зможемо не втрачати орієнтир, мати захист від нього і, і бути використаним в тому розумінні, для чого ми були створені. Жити повним життям, повноцінно. Останній момент, який важливо, напевно, зазначити, це з притчі про блудного сина. Четверте. Коли я загублений, я втрачаю взаємини. І ці взаємини з Богом надзвичайно цінні. Деколи ми живемо і навіть просто не задумуємося, наскільки важливо мати взаємини з Богом. Хтось може сказати, ну, брате, ти, ти говориш ніби добрі речі, але ну, ніби я живу, я якихось там особливих таких взаємин з Богом е, не маю. Він мене не рухає, я ніби його не рухаю, ну ніби нам нормально. Але зміст полягає в тому, друзі, що так само думав і блудний син. Є певні межі, певна пора, коли, здається, все нормально. Поки що є як прожити, є якось справляємося життя. Але коли йдеться про наше майбутнє, коли йдеться про нашу вічність, тому що наша душа є вічною. Тіло відходить, так, але душа вічна. І коли йдеться про нашу душу, взаємини з Богом надзвичайно важливі. Дозвольте, можливо, по-іншому пояснити або дати інший приклад. Чому важливі взаємини? Та уявіть собі, якщо би, маючи наших дітей, ми би давали їм тільки їсти, тобто забезпечували базові потреби, але не давали взаємин. Тобто, дали поїсти, вигуляли, дали поспати, ще щось там, але не спілкувалися, не обнімали, не пригортали, не жаліли тоді, коли спотикається, не виховували тоді, коли треба виховання. Яким би виростали наші діти? Які б були ці взаємини? Якими б людьми були ці діти без взаємин з Богом? Так само і з Богом.
Коли маємо що їсти, ми вже тішимося, маємо що пити, але ми, ми забуваємо і втрачаємо, не розуміємо, наскільки цінно Його погляд на нас, Його ласка до нас. Наскільки цінне усвідомлення, що є той, хто любить, та як батько, та як мати, незалежно від мого правильних вчинків чи ні, незалежно від моїх помилок. Є той, до кого я можу прийти, кого я не повинен боятися. Є той, в кому я можу заховатися. І про це часто пише Давид в своїх псалмах. І знову ж таки цей найвідоміший псалом «Господь то мій пастир, тому ні в чому не буду нуждатися. Він провадить мене, Він вкаже горін, провадить мене на пасовиська» і так далі, і так далі. В стані загубленості ми можемо втрачати багато речей. Наш орієнтир в житті, захист, який ми можемо мати від Бога, потенціал, для чого ми були створені. І одне з найцінніших, звичайно, це взаємини з Богом. Єдина річ, яку ми не втрачаємо, і ми бачимо з цих притч, чи овечка, чи та сама драхма, чи монети, так? Чи син, вони не втратили своєї цінності. Попри той глибокий, негативний, поганий стан, в якому вони перебували, попри свою загубленість десь, вони не втрачали цінності в очах, відповідно, пастора, відповідно, батька і так далі. Люди деколи забуваються про те, що Бог надзвичайно цінує і любить їх. І все те, що відбувається в нашому житті, неважливо, позитивне чи негативне, ніяк не впливає на те, як Він дивиться на нас з любов'ю. Він послав на те свого Сина, щоб спасти і визволити, щоб знайти. Так пише Лука, слова Ісуса. Він каже, бо Син людський прийшов для того, щоб знайти, по-перше, пізніше спасти те, що загинуло, або те, що загублене. Біблія каже, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І, можливо, сьогодні е, у вас стоїть запитання, та я не знаю, чи мені потрібен взагалі Спаситель, чи взаємини. Для чого мені спасіння? Я ніби так нормально живу. Про що ми тут говоримо? Але я б хотів ще раз наголосити, що кожен з нас повинен мати взаємини з Богом. Інакше ми є загубленими. І кожен з нас може перебувати в цьому стані і навіть не здогадуватись про свій стан. Коли овечка загубилася, вона не знала, що вона далеко від пастора. Вона не знала, що вона втратила і йде зовсім іншим шляхом. Вона думала, ось-ось я зараз повернуся до отари, додому. Але ні, вона була втрачена, загублена, і темрява спіткала її. Так само монетка, коли вона впала десь під килим, вона не знає, що вона загублена. Вона знає, що все зі мною нормально, я собі лежу.
Але приходить стан, ми, ми не речі, ми люди. Як блудний син, є момент в житті, коли ми повинні усвідомити свою загубленість, друзі мої. Усвідомити потребу бути знайденими, потребу бути спасенними, потребу для того, щоб відновити взаємини з нашим Отцем Небесним. Потребу відновити орієнтир, розуміти, куди я йду, яке майбутнє мене чекає, за ким я йду, чого голосу я слухаюся, чиїми принципами я хочу керуватися в житті. Все це може дати Ісус. Коли ти думаєш, та ні, на що воно здалося, мені це спасіння, а чи я якось живу? Я скажу тобі, друже, якщо би не потрібно було тобі спасіння, то би Бог не посилав Ісуса, не потрібно було Різдва, не потрібно було інших речей, Голгофи і смерті, якщо би нам не потрібно бути знайденими і, і спасенними. Ісус ще раз каже, на тебе Син людський прийшов, щоб знайти тих, які навіть, можливо, не розуміють, що вони загублені. Знайти їх і спасти. Якщо ти вважаєш, ти можеш спасти сам себе, ти глибоко помиляєшся. Монетка не змогла підстрибнути знов на стіл, овечка не змогла знайти свою дорогу. Син, який би не повернувся лицем до, до Отця, син, який не, при, не прийняв рішення визнати свою потребу в спасінні, там би і помер в гордості своїй при тому кориті. Ви знаєте, що заважає людям потрапити на небеса? Насправді гордість. Для того, щоб ми жили вічно і були на небесах, Бог зробив усе. Він віддав свого власного сина, який помер, пролив свою святу кров заради того, щоб нас очистити від наших гріхів. І тому питання полягає не в якихось ділах чи в звершеннях, а питання полягає лише в одному – в нашій з вами смиренності. Визнати свій загублений стан. Я запутався, я загубився. Мені потрібен пастир, мені потрібен батько, щоб знати, як йти по житті, щоб знати і бути впевненим в моєму майбутньому, бути впевненим в моїй вічності. І саме це, і заради цього приходив Ісус. Він не приходив, щоб ми мали історію, яку повторювати, щось святкувати Різдво, для того, щоб ми мали багато знань, бо це все не спасає.
Друзі мої, я думаю, кожному з нас, зокрема, і в цілому нашому народу і так не вистачає зараз того пастора. Люди, які живуть на Сході, дивишся, і, і важко збагнути, яким чином вони можуть жити і так чинити. А все досить просто. Вони загублені. Вони слухалися не того голосу, вони жили не тими принципами у своєму житті. І сьогодні маємо велику біду. І, друже мій, сестричко моя, брате, кожен з нас в своєму житті може прийти до такого хаосу, який ми бачимо фізично зараз, який твориться в країні. Це може творитися в нашому житті. Війна певна, непорозуміння. Чому? Тому що ми не маємо пастора. А ми потребуємо. Тому сьогодні, якщо ви хочете бути впевнені в тому, що ви живете і знаєте, яке ваше майбутнє, що ви маєте спасіння. Якщо ви хочете бути впевненими в тому, що завтрашній день вас не злякає ні смерть, ні що інше, тому що над вами пастор, над вами сам Господь, над вами сам Небесний Батько. То я вас прошу, запрошую помолитися зі мною разом простою молитвою. І пізніше, після закінчення богослужіння, ви можете залишитись, ми можемо ще трошки більше поспілкуватися про це. А зараз я вас ласкаво прошу, давайте ми всі разом встанемо. Якщо ти відчуваєш потребу, якщо ти розумієш, усвідомлюєш свій стан в тому, що ти десь загубився, ти десь відійшов від Бога. Можливо, ти і ніколи не знав, що Він за тобою шукає, але сьогодні ти чуєш і розумієш, що Він шукає, Він зацікавлений в тобі, незважаючи, в якому ти стані є. Я запрошую вас разом зі мною молитися цією молитвою. Давайте схилимо наші голови.